2023 року Великдень вважається раннім і припадає на 16 квітня. Тому і Великий піст розпочинається скоріше. Традиційно він триває 7 тижнів перед Воскресінням Христовим. Тобто цього року він буде від сьогодні до 15 квітня. У католиків він розпочався ще раніше, 22 лютого, та закінчиться 6 квітня. Піст встановлений як взірець для наслідування 40-денного посту Мойсея, а також Ісуса, який постився у пустелі 40 днів. Це все не лише дотримання обмежень в їжі. Віряни також повинні проводити ці дні в молитвах, роздумувати про своє життя та покаятися в гріхах. Взагалі на Великий піст можна експериментувати. Головне – виключити з меню всі продукти тваринного походження. А це молоко, сир, сметана, яйця, м'ясо та риба. Можете без проблем вживати макарони, різні крупи, овочі та фрукти, сухофрукти й зелень, домашнє заготовлення та овочеву консервацію. Певні послаблення церква дозволяє в суботу та неділю. Вірянам дозволено вживати гарячу їжу з олією, а також пригубити червоного вина. У перший день посту, 27 лютого, чистий понеділок, передбачене повне утримання від їжі. У Страсну п'ятницю 14 квітня можуть їсти лише вчорашній хліб та пити воду. В останній день посту, Страсну суботу 15 квітня, вживати їжу також заборонено. Але в цей день ніхто не забороняє готуватись до Великдення. Тому люди пекуть пасочки та красять святкові яйця. Валентина Геть, телеканал «Київ».